Добрий день, діти! Я професор Знайка. І запрошую вас, діти, в країну дослідів. Ми йдемо досліджувати світ. Час відкриттів настав. Будемо дружно чистомовки промовляти і з новим звуком знайомство починати, а потім почнемо разом чаклувати, слово старе на нове змінювати. Гра без чого вже до нас спішить, чого не стало, ми зіграємо також, де уважність дуже нам допоможе. Тож сідайте зручно, не гайте час. Пригода дослідницька чекає нас. І почнемо ми сьогодні з чистомовок. Вони тренують м'язи рота, щоб ми могли вимовляти всі звуки чітко і гарно. А звуки ми складаємо у слова, а слова складаємо у речення. Тож часу не гаємо, чистомовки разом промовляємо. Ти, ти, ти запускаємо нові експерименти. Пи, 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 ми взяли лупи. Ли, ли, ли. Що ми побачили? Ди, ди, ди. Побачили явища природи. Ти, ти, ти. А ще овочі і фрукти. Ки, ки, ки. А з чого іграшки? Ти, ти, ти. Які ж бувають квіти? Ми, ми, ми. Мріємо про майбутнє ми. Молодці, діти! Чистомовки ви гарно промовляли. А в моїй лабораторії є одна стіна, де висить багато картин. Я полюбляю картини. Давайте їх розглянемо. Діти, подивіться на ці картини і назвіть, хто на них зображений. Так, кит, рак, жук. В якому із цих слів ви чуєте голосний звук «и»? Ваша правда, діти, у слові кит. Ще, діти, картини. Мак, мед, син.
У назві якої картини ви чуєте голосний звук «и»? Все правильно, у слові «син». А зараз, діти, погляньте на ці картини. Кіт, лин, слон. У назві якої картини ви чуєте голосний звук «и»? Ваша думка слушна. У слові «лин». Ось і останні картини. Суп, дім, лис. У назві якої картини, діти, ви чуєте голосний звук «и»? Розумнички, у назві лис. Отож, діти, з яким голосним звуком я вас сьогодні познайомив? Так, зі звуком «и». Повторіть разом зі мною «и». Це голосний звук. Наш голос співає. Голосні звуки вимовляємо легко. В ротику цей звук не зустрічає ніяких перешкод і вільно вилітає з нашого ротика. І. Всі знання зібрали ми. Тепер час рухатися за мить. Стрибай, танцюй, не стій, не жди. Всі на руханку, мерщій сюди.
Радісно грати в садочку дітворі, світ пізнавати в навчанні і у грі. Завжди тут чути дзвінкий дитячий сміх, щастя краплинки чекають на усіх. Щасливий ти, щаслива я, щаслива пісенька моя. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, щаслива пісенька моя.
Діти, одягаємо білі халати і починаємо чаклувати. В моїй лабораторії творяться дивні історії. Щось дивне з'являється. Помідор я взяв, до нього огірок я додав. Щось крутив я, щось вертів я, диво овоч утворив я. Ось який незвичний овоч, і назвемо його помідорок. Ну що, діти, ви готові щось нове утворювати? Починаємо. Сливу ми взяли і яблуко додали. Щось вертіли, щось крутили, дивний фрукт утворили. І назвемо ми його Слиблуко. М'ячик ми узяли і до кубика приєднали. Щось крутили, щось вертіли, дивну іграшку утворили. І назвали ми її М'ячикокуб. Ви розумнички. Квітку айстру ми взяли і чорнобривець до неї додали. Щось крутили, щось вертіли, диво квітку утворили. І назвали ми її Айстробривець. Ви молодці, діти, впоралися, нові назви утворили. А зараз, діти, пропоную вам дослідити навколишній світ під лупою. Діти, подивіться, хто це? Так, жук-сонечко. Чого не вистачає? Так, крапочок. Відповідайте повним реченням. Жук-сонечко без крапочок. Добре. А це хто? Молодці, це кіт. А кіт без чого? Кіт без хвоста. Добре. А це розумнички, собака. А собака без чого? Ви маєте рацію, собака без вуха. А це, діти, паровоз. А паровоз без чого? Паровоз без колеса. А це? Добре, квітка айстра. А айстра без чого? Айстра без стебла. Діти, ви розумнички, молодці, впоралися. А зараз, діти, я хочу перевірити, які ви уважні. Подивіться на картинки, назвіть їх. Листок, кубик, слива. І запам'ятайте, на хвильку закрийте оченята, відкрийте. Чого не стало? Відповідайте повним реченням. Не стало кубика. Ви розумнички. Будьте уважні. Мед, огірок, м'яч. Закрили оченята. Відкрили. Чого не стало? Не стало огірка. Все правильно. Ще раз спробуємо. Помідор, дім, мак. Закрили оченята. Відкрили. Чого не стало? Розумнички, не стало маку.
Ви були дуже уважні, дітки, молодці. Ми світ дослідили, слова чаклували, мовленнєві скарби собі ми зібрали. Будемо далі грати, шукати й знати. А зараз час усім відпочивати. Я кажу вам, ви молодці. Тепер це все друзям розкажіть. До побачення, діти, до наступних зустрічей!